Мої друзі, слава Україні! Сьогодні вкотре пересвідчуємось, що наші Збройні сили – це справжні титани, тому не забуваємо їм дякувати і обов'язково допомагати, тому що правда за нами і перемога буде нашою. Слава Україні! Героям слава!
Мої друзі, я знову зустрічаю вас на своїй кухні і сьогодні з задоволенням поділюсь з вами ще одним простеньким рецептом дуже смачної та універсальної страви. На всю кухню в мене зараз пахне голубцями, але готували ми не їх. Ми сьогодні приготуємо з вами ось таку от, погляньте, яку смакоту. В мене знову варіант сімейна порція. Сьогодні ми приготуємо дуже смачну, корисну і соковиту запіканку з білокочанною капустою та з фаршем. Страва універсальна, друзі, тому що хочете подати її на вечерю, зробіть так, як я, з курячою грудкою і нежирною сметаною. Але хочете, щоб запіканка була більш ситною та смачною, подайте її з більш масним м'яском і замініть сметану на більш жирну або на вершки. І всім буде смачно. Тому давайте швиденько я вже покажу, як я це приготувала.
Друзі, і обов'язково зберігайте собі цей рецепт і поділіться зі своїми близькими, тому що це дійсно дуже смачно, просто і дуже-дуже легко. І для приготування такої запіканки нам знадобляться наступні інгредієнти. Ви зараз їх бачите перед собою на екрані, тож ставте на паузу і записуйте. Або все шукайте, друзі, в описі під цим відео, там завжди все є. Отже, приступаємо до приготування, яке взагалі абсолютно швидке. Отже, для початку нарізаємо капусту. Ось так я шинкую, в мене молода капуста, підійде будь-яка білокачанна. Савойська теж. Так, добре. Тепер із загальної кількості я беру ось так дві дрібки солі і роблю гарнесенький масаж, щоб капуста почала пускати сік і стала більш ніжнішою. Добре. Тепер в ролі м'яска я беру сьогодні курячу грудку, це в мене легка запіканка буде, і роблю з неї фарш. Готово. Тепер будемо робити соус, але для цього спочатку наріжемо цибульку. Можна її, друзі, перемолоти разом з м'яском цибульку і томат, але томат, помидор за бажанням. Я хочу нарізати, хочу більше структури, скажімо. І нарізаю томат також на ось такі невеличкі квадратики. Готово. Сир моцарелу, вона найкраще для цього підходить, але можете спробувати інший твердий сир. Я натираю на крупну тертку. Я відразу підготовую всі інгредієнти, а далі просто складаю запіканку і в духову шафу. Тепер візьміть велику миску і туди відправляємо сметану. Можна грецьким йогуртом замінити, можна вершками, томатну пасту.
Теж сюди. Є. Водичку, звичайна фільтрована вода. Перемішуємо до однорідності і спеції та сіль. Додаю сіль сюди, мелений перець, мелений коріандр і мускатний горіх. Спеції можете додавати на власний смак. Ще раз перемішаємо, і такий соус готовий. І додаємо сюди фарш. <laughs> Бажано трішечки акуратніше. Витираємо. Ну нічого, буває. І перемішуємо всі інгредієнти між собою. Ось так можна ложкою. До однорідності. Дуже легко все. Перемішали. І додаємо нарізані цибульку і томат. І ще раз перемішуємо, і в принципі фарш готовий. А тепер, друзі, беремо деко, в якому будемо запікати, і сформуємо зараз дуже швидко запіканку. Всі інгредієнти готові. Так, я беру рослинну олію і змащу гарненьку форму. Вона в мене гарна, але на всяк випадок перестрахуватись. Далі беремо половина нашинкованої капусти. Зараз використовуємо рівно половину інгредієнтів. Так, є. Другий шар – половина підготовленого м'ясно-овочевого <laughs> соусу. Гарнесенько ось так виклали і розрівняли. І, власне, ви здогадались, половина натертої моцарели. Є. І тепер, друзі, кожен крок нам потрібно повторити ще один раз. Капуста, фарш і сир. Швидко, прямо дуже. Так, і моцарелу всю-всю гарнесенько не шкодуємо, так як для себе робимо. Є. А тепер, друзі, що? Накриваємо фольгою, або якщо у вас форма з кришкою, то кришкою, і відправляємо у вже розігріту до ста дев'яноста градусів духову шафу на п'ятдесят хвилин, режим без конвекції, низ-верх. Готово. Через п'ятдесят хвилинок, друзі, дивіться, я витягую, будьте обережні, тому що там пар, щоб ви не обпеклись, знімаю фольгу і лишаю ще у духовці до легкого зарум'янення. Це десь приблизно десять хвилинок. Але вже дуже апетитно. І погляньте, друзі, який результат у нас вийшов. Ну хіба не смакота? Дуже-дуже пахне голубцями, друзі. І це дуже смачно. Зараз розріжемо і подивимось, що ж вийшло. І запіканочка просто чудова. Як бачите, вона гарно тримає форму, тому її легко можна порізати і подати порційно. Нереально соковита, погляньте, яка гарна всередині. Все ж таки томати можна просто різати так більш гарно. Бачите? Ну дуже соковита і смачно. Те, що потрібно, дивіться, ще раз вам показую.
М'ягесенька, овочі, м'яско, все легеньке, те, що потрібно для ідеальної і ситної вечері. Тому, друзі, я щиро рекомендую вам спробувати і впевнена, що вам сподобається. Ще хочу подякувати, що готували разом зі мною. Обов'язково залишайтесь, підписуйтесь, натискайте дзвіночки, щоб побачити ще більше гарних рецептів. Підтримуйте українське!